Росіяни прицільно атакували трьома шахедами дитячий садок у Харкові. Є постраждалі. Нічний терор ворог спробував відрізати Київ від світла та тепла. Трамп не хоче, Путін вже хоче. А Орбан просто благає, чи відбудеться зустріч у Будапешті. ЗСУ отримають одні з найкращих гелікоптерів у світі. Російська омбудсменка зізналася у катуванні українських дітей. Чільник Закарпатської ОВА приховав в декларації екс-дружину з неймовірними статками. Безугла і Манько почубилися у соцмережах, закінчили все непристойними фото. А Лобода своїми піснями знову розважає хороших руських. Мене звати Єва Ніколашвілі. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. Окупанти влучили у дитячий садок в Харкові. Вибухи в місті пролунали ранком середи. Їх було щонайменше три. Міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив, зафіксовано влучання у приватний дитячий садочок у Холодногірському районі. На місці виникла пожежа. Згодом Терехов повідомив, що три шахеди цілеспрямовано прилетіли по дитячому садочку. На щастя, діти перебували в укриттях. Внаслідок влучання другий поверх будівлі обвалився. Триває гасіння пожежі та пошуково-рятувальна операція. П'ятеро постраждалих – це комунальники, які працювали поруч. Одна людина загинула.
Влучання трьох шахедів, які були спрямовані до приватного дитячого садочка. На щастя, діти були евакуйовані в найпростіше укриття, яке розташоване в підвальному приміщенні цього дитячого садочка.
На момент атаки в укритті було 48 дітей. Тобто росіяни цілеспрямовано намагалися вбити 48 українських дітей. І найлицемірніше, росіяни вже почали поширювати фейк, що, мовляв, у дитячий садок влучили через роботу ППО. Що стосується нічної атаки, то росіяни з 21 на 22 жовтня масово атакували енергетичну інфраструктуру. Удари зафіксували в багатьох областях України. Зокрема, під удар потрапили і енергетичні об'єкти у Києві. Також у столиці пошкоджені житлові будинки. Прильоти по будинкам зафіксовані і в Запоріжжі. За інформацією президента України, внаслідок атаки відомо про 6 загиблих, з яких двоє дітей та 17 постраждалих. В селі Погреби, що у Броварському районі, загинула жінка, 6-місячне немовля і 12-річна дівчинка. Їхні тіла знайшли на місці пожежі приватного будинку.
Один із шахедів, який атакував столицю, поцілив у будинок нардепки Ольги Стефанишиної. Про це повідомила сама політик на своїй сторінці в соцмережі. Дрон влучив у нежитлову частину будинку. Ніхто не постраждав. Унаслідок масованої російської атаки в Україні почалися перебої зі світлом. У більшості регіонів запроваджені аварійні відключення світла. Їх скасують тоді, коли енергосистема стабілізується. Також Укрзалізниця повідомила про пошкодження інфраструктури та знеструмлені ділянки. Деякі потяги курсують із затримкою та зміненими маршрутами. Не дуже обнадійливі новини від західних ЗМІ. Україна протягне лише до квітня 2026 року. На такий термін вистачить грошей в її казні, повідомила газета «Ель Пас» з посиланням на джерела в Євросоюзі. Але, можливо, на допомогу прийдуть партнери з старого континенту. Єврокомісія розглядає розблокування частини 140 мільярдів євро заморожених російських активів для передачі Україні. Мова йде про репараційний кредит. Питання щодо нього ЄС обговорить у четвер. І поки на міжнародній арені баталії, росіяни навіть не думають зупинятися. Діпстейт повідомляє про просування ворога в Запорізькій і Донецькій областях. За даними аналітиків, російські загарбники окупували Полтавку, а також мали успіх поблизу Новоторецького, Шахового, Іванівки, Охотничого та Нововасилівки. Натомість українські оборонці відновили свої позиції поблизу Нового Шахового та Кучерового Яру. Уповноважена з прав дитини РФ Марія Львова-Бєлова, на яку офіційно чекають у Гаазі, розповіла, як перевиховувала українського підлітка, викраденого з Маріуполя. Зізнання чиновниці, які можна назвати явкою з повинною для міжнародного суда, прозвучали в інтерв'ю пропагандисту В'ячеславу Манучарову. Воно вийшло ще 14 жовтня, але лише зараз на нього звернули увагу. Так ось, під час інтерв'ю Львова-Бєлова визнала, що вкрала для себе з Маріуполя 15-річного парубка, і він, за її словами, не хотів жити у РФ. Сидів на проукраїнських сайтах, співав українських пісень і казав, що любить Україну. Але згодом, каже чиновниця, у хлопця почалися зміни у свідомості.
Приехал в очень тяжелом состоянии, посттравматический синдром у него был после всех этих обстрелов, плюс особое отношение к России, которое мы там...
Особое отношение к России — это что значит?
Ну, это тот негатив, который взращивали в Мариуполе долгое время у детей, в школах. Это была прям программа. Все время там какие-то истерики, все время мы там разговаривали по ночам с ним, эвакуировали детские дома.
Он не хотел жить в России, получается.
Он не хотел жить в России, да. Он все время сидел на проукраинских сайтах, ну и читал там, в общем, всю пропаганду.
Будучи в Москве уже.
Конечно, будучи в моей семье, вот он, да, на диване сидит и смотрит.
Вы не знали об этом или знали?
Нет, ну я когда видела, конечно, я говорила: слушай, ну это как, Давай, все-таки ты приехал уже в Россию, нужно как-то менять отношения.
Не надо, да? Риторика какая? То есть я не хочу жить в России, хочу жить где? На Украине?
Я не хочу жить в России, да, потому что, значит, я люблю Украину, он пел песни на украинском языке все время. Его постепенно началось изменение сознания.
Підсилення української авіації. Зовсім скоро Україна може отримати американські гелікоптери AH-1Z Viper і UH-1U Venom. Про готовність постачати їх оголосив виробник гвинтокрилів. Нещодавно у Вашингтоні авіабудівна компанія підписала меморандум з представниками українського уряду щодо перспектив промислової співпраці з Україною, включаючи постачання гелікоптерів. Тепер же ця ініціатива на фінальній прямій, тож вже згодом гелікоптери можуть бути в Україні. Окрім того, американська компанія готова розгорнути в Україні власну виробничу базу для складання, технічного обслуговування та ремонту гелікоптерів. Ці американські гвинтокрили можуть суттєво допомогти на фронті та у знищенні ударних дронів. Росія знову випробовує на міцність нерви європейців. Норвезькі винищувачі F-35 перехопили над Баренцевим морем російський розвідувальний літак Іл-20. В цей момент жителі міста Алта почули два вибухи, а будівлі та вікна в центрі населеного пункту затремтіли. І хотілося б сказати, що Іл-20 вже лежить на дні морському, але ні. Ці вибухи пов'язані з літаками F-35. Вони сталися, коли винищувачі подолали звуковий бар'єр. Що стосується російського літака, то, за словами командувача ВПС Норвегії, це була рутинна операція без будь-якої драматичності. Внаслідок вибуху на НПЗ в Румунії загинуло троє людей. Ще 13 зазнали травми і опіки. Про це повідомляють в телеграм-каналах. Сам вибух стався напередодні на заводі «Петротель Лукойл» в Плоєшті. За попередніми даними, вибух не завдав шкоди навколишньому середовищу та не вплинув на роботу заводу. Приблизно в цей же час вибух пролунав на нафтопереробному заводі і в Угорщині. Якщо точніше, то на заводі Дунайського нафтопереробного комплексу в угорському місті Сасхаломбат. Пожежу там досить швидко ліквідували. Що цікаво, обидва інциденти сталися на підприємствах, що працюють із російською нафтою. Зустрічі Трампа і Путіна у Будапешті не буде. Хоча, може, і буде. Ще 2 дні і точно будемо знати. Вакханалія навколо можливої зустрічі американського і російського лідерів в Угорщині не припиняється. Сам Трамп тримає інтригу в притаманному для нього стилі. Наговорив такого, що сам собі заперечив. Натомість Орбана, схоже, не дуже хочуть посвячувати в ситуацію. Угорський прем'єр каже, що вони продовжують готувати саміт. Так, що ж відбувається, розбиралася моя колега Катерина Колган.
30 жовтня у Будапешті можуть сісти за стіл переговорів держсекретар США Марко Рубіо та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. На кону можлива зустріч Дональда Трампа та Владіміра Путіна. Але чи відбудеться цей так званий саміт? NBC News повідомляє, зустріч лідерів відкладена на невизначений термін через розбіжності сторін. Видання Axios підтверджує, Трамп не поспішає до діалогу з Путіним.
Я не хочу марної зустрічі чи втрати часу. Тож побачимо, що буде. Дві країни вбивають одна одну, дві країни втрачають 5-7 тисяч солдатів щотижня. Побачимо, що буде.
Та в Москві співають іншу пісню. Спеціальний представник Кремля Кіріл Дмитрієв запевняє, підготовка до саміту в Будапешті йде повним ходом, попри чутки про скасування. Угорщина, яку прем'єр Віктор Орбан називає острівцем миру, не виконуватиме рішення Міжнародного кримінального суду про арешт Путіна. Країна активно готується до візиту лідерів США та Росії.
Дата проведення все ще залишається невизначеною. Коли настане час, ми його проведемо. І, звичайно, завтра, на марші миру, ми покажемо світові, що вибір Будапешта не був випадковим. Так сталося тому, що Угорщина є острівцем миру, а угорці стоять на боці миру.
Глава МЗС Угорщини Петер Сіярто, який сьогодні проведе переговори з Рубіо у Вашингтоні, звинувачує провоєнну еліту у спробах зірвати саміт. У соцмережах він пише, що те саме відбувається майже перед кожним засіданням Європейської ради, перед ухваленням рішень про санкції або про Європейський фонд миру.
Провоєнна політична еліта та їхні засоби масової інформації завжди поводяться так перед подіями, які можуть виявитися вирішальними для війни чи миру. Цього разу не буде ніяких змін. Доки саміт не відбудеться, очікуйте хвилю витоків інформації, фейкових новин та заяв про те, що він не відбудеться.
Дональд Трамп тримає інтригу, робить заяви у своєму стилі і каже, що рішення ще не ухвалене, але найближчі 2 дні все прояснять.
Що змінило вашу думку після розмови з Путіним? Чому ви вважали, що саміт у Будапешті може бути марною тратою часу? Ну, я нічого такого не казав. Я не казав, що так буде, і ніколи не знаєш, що станеться. Багато чого відбувається на фронті війни з Україною та Росією. За 2 дні повідомимо, що робимо.
Трамп вважає, що є шанс оголосити припинення вогню в Україні. Проте CNN малює похмуру картину. Мирний план Трампа провалився, і це грає на руку Путіну, який, схоже, готовий тягнути час, захоплюючи українські території у війні на виснаження. Україна ж залишається без обіцяної підтримки у вигляді томагавків.
Вакханалію люблять і українські політики, особливо нардепка Мар'яна Безугла. Цього разу вона зіштовхнулася із полковником Валентином Манько. Останній виявився, так би мовити, гідним супротивником. Почалося все з того, що Манько, який має очолити штурмові війська, знімав відео під російські пісні. Однозначно засуджуємо. Нардепка порівняла полковника із лідером Чечні Рамзаном Кадировим. Не знаю, чи засуджуємо. Манько прийшов у коментарі до неї і у відповідь опублікував колаж «Непристойні зображення з її обличчям». Ну, власне, це все, що треба знати, чим займаються окремі політики і полковники під час війни. Є ще один тип політиків – ті, які, можливо, тихенько збагачуються. Ці, навпаки, не люблять, коли про них згадують журналісти. Але не судилося. Мова цього разу про очільника Закарпатської ОВА Мирослава Білецького. Згідно даних Бігус.Інфо, чиновник приховав у своїй декларації колишню дружину з низкою нерухомості та бізнесів. Сам Білецький, так би мовити, майже голий босий, чого не скажеш про екс-кохану, яка може бути не зовсім екс. Білецький розлучився із своєю половинкою у 2016-му, але, схоже, продовжує проживати з нею. Журналісти помітили пару разом у маєтку в історичному центрі Ужгорода, який записаний на колишнього тестя Білецького. Також вони разом їздять за кордон. За даними джерел Бігус.Інфо, Мирослав та Оксана Білецькі виїздили разом за межі України щонайменше 8 разів, 7 з яких на автівці, зареєстрованій на колишню. Оксана Білецька, про яку мова, має частки у цілій низці різнопрофільних компаній. Серед її партнерів – дружини впливових у регіоні нардепів Василя Петьовки та Валерія Лунченка. Разом у їхній власності є 5 теле- і радіокомпаній. Жінка також мала спільний бізнес з контрабандистом та колишнім митником Валерієм Пересоляком, внесеним у санкційний список РНБО, а також з керівником одного з комунальних підприємств Виноградівської міської ради Артуром Шерегі, у якого журналісти знайшли російські активи та російський паспорт. Тим часом Світлана Лобода розважає громадян Росії. В пабліках з'явилося відео, як українська співачка виступає на весіллі російського футболіста Нікіти Хайкіна. Кадри зі свята оприлюднив блогер Богдан Безпалов. Хайкін в минулому грав за молодіжну збірну Росії. Футболіст публічно називав себе патріотом РФ і казав, що пишається російським паспортом. При цьому нещодавно заявив, що планує змінити футбольне громадянство. Хайкін хоче виступати за збірну Норвегії після отримання норвезького паспорта. Але це дуже оптимістично для російського воротаря, зважаючи, що йому 30, а на воротах у Норвегії – Нюланд.
І насамкінець попередження: не заводьте домашніх тварин, якщо не бачите майбутнього зі своєю половинкою, бо доведеться платити аліменти. На такий гачок потрапив чоловік з Туреччини. Він сплачуватиме кошти на утримання на котів після розлучення зі своєю дружиною. Відповідне рішення ухвалив турецький суд. І хоч це унікальний випадок в судовій практиці країни, чоловіку від цього не легше. Йому тепер треба відлистувати з гаманця по $310 кожні 3 місяці протягом 10 років. Це все, що встигаю розповісти вам на цю хвилину. Дякую, що були з нами. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коментарях, як вам такі новини, та обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.